Хочеться чуда і трішки вина, дні пролітають, як сірі перони, чорний букет надвечір'я ворони, місту підносить струнка далина. Що ж, я свій вік одробила сповна, що ж я свій вік одробила по людськи. Дні пролітають, як чорні пелюстки, хочеться чуда і трішки вина, доки ж ціпута пора і звільнить, де ж ви мої золоті пасторалі? Літо літає і осінь дзвенить. Розпач накручує чорні спіралі. Теж мого слова хоч би хоч луна, знову пішла Україна по колу, знову і знову, ще раз у ніколи. Хочеться чуда і трішки вина.